Ти не можеш назбирати грошей, і справа не в тобі. Ти знову вирішив відкладати десять відсотків, двадцять відсотків, да, від зароблених своїх грошей. Добре, системно, розумно. І от ніби все йде правильно. А потім херась, і ти знову без тої кучки грошей. Знову нуль, знову мінус. Ти ж думав, ну от ще трохи і буде запас. І виходить навпаки, ще трохи і знову мінус. Це не про твою лінь і не про твою безвідповідальність. Це сценарій, це петля, це родовий замок. Ти живеш у бідущій, у стані, коли що б ти не зробив, результат один, нічого в руках не лишається. Це родова програма. І якщо ти думаєш, що це просто невезіння, згадай, у твого батька було так само, і у діда теж. А ти що, інший? Заробив – потратив. Заробив – потратив. І ще винен. А скільки вже таких е, моментів, коли сума назбиралася, і ніби світло з'явилося, а потім раптом хвороба, аварія, кредит, борг, хтось помер, щось згоріло. Це не випадковість. Це енергетична програма. Це сутність, що сидить на грошовому потоці твого роду. І знаєш, що вона робить? Вона створює ілюзію, що ось-ось ти зможеш, щоб вдихнути на повні груди, дає радість на пару днів, а потім затягує в болото, і ти знову висмоктуєш все до нуля. Це не магія, це механізм. І якщо ти хочеш вийти з цього кола, треба розірвати контракт в буквальному сенсі. І тут не піде проста медитація. Тут треба або гіпнотерапія, або продовження життя в родовій бідності. Вибирай.